Сьогодні ми розглянемо систему оподаткування фізичних осіб, кіпрську систему оподаткування. А взагалі, якщо ми розглядаємо систему оподаткування фізичних осіб, податок на доходи фізичних осіб, в кожній країні нас в першу чергу цікавить резидентство. Яким чином набувається податкове резидентство, яким чином людина виходить з податкового резидентства. На Кіпрі існує два критерії, згідно з якими набувається податкове резидентство. Перший критерій податкового резидентства – це коли людина проживає на Кіпрі більш ніж сто вісімдесят три дні. Тобто це стандартна така ситуація, яка є, є в багатьох країнах. Але досить недавно в Кіпрі появився ще один критерій, якщо не помиляюсь, це був дві тисячі сімнадцятий рік, коли резидентство набувається в Кіпрі також за критерієм шістдесяти днів. Що це означає? Це означає, що людина має, має жити на Кіпрі шістдесят років, шістдесят днів на рік, лише шістдесят, не сто вісімдесят три. А також мають виконуватися інші критерії, такі як жодна країна не має бути, в якій ця людина проживає сто вісімдесят три дні та більше. Ця людина не має бути податковим резидентом жодної іншої країни, не Кіпру. Ця людина має займати якусь керівну посаду в компанії, яка є податковим резидентом, або працювати за наймом на кіпрській компанії. І ця людина має мати нерухомість на Кіпрі. І от в такому випадку у людини може з'явитися податкове резидентство саме за критеріями шістдесят днів, а не сто вісімдесят три дні.